От, будь ласка, люди йдуть, бачимо сварочку. Оця людина посилає, бачите, оце інструменти сокирянські, бачите, от вони. Ці люди, які курочать наші архітектурні пам'ятники. Бачите, куди вони заносять це все? А вони заносять у приміщення старої сокирянської лікарні. От, не представляються люди. Я їм представився, показав документи, вічливо все. Люди не представляються, тікали, погрожують, посилають. Ну, це в стилі нашої сокирянської мафії. Нам все можна, а вам нічого нельзя. Так. От наші герої. Подивимося. Ще одна героїня йде спокійненько. Ну, напевно, вона йде. Куди вона йде? Може, в будиночок цей гарний йде? Ні? Ні, вона йде. Ну, хай йде вже. Значить, що я зробив, шановний, як каже один такий хлопець, прорекламую його, борець за права людей, за Україну, мій колега, журналіст Дмитро Каланча. Він каже, нарід. Нарід, що я зараз зробив? Я зняв один сюжет про гаражі, тепер позвонив Чернівці на сто два і чекаю наряд поліції. Чекаю, не дочекаюся. Але позвонив я на сто два, зробив офіційну заявку про те, що руйнують архітектурну пам'ятку і роблять невідомі гаражі. І буду чекати поліцію. З вами був український історик та журналіст, блогер Ігор Швець. Ще раз план наших сокирянських мафіозних блатних гаражів.